Обчислимо момент інерції однорідного тонкого стержня відносно осі, яка проходить через центр стержня. Рисунок, який ви бачите на екрані. На цьому рисунку зображений стержень довжиною L, вісь обертання ОЗ, яка проходить через центр стержня. Звертаю вашу увагу, що стержень є однорідний і за густиною, і за формою. Маса даного стержня М і довжина даного стержня L. Стержень ми можемо вважати одновимірною струною, оскільки площа поперечного перерізу є дуже малою. Таким чином, для того, щоб обрахувати момент інерції, ми виділимо певну елементарну масу dm. Ось вона позначена на рисунку зеленим dm. Ця маса віддалена від осі обертання на відстань Y, і довжина ось цього зеленого кусочка дорівнює dy. Тепер обчислимо момент інерції, який, власне кажучи, є інтегралом за розподілом маси. Тобто, фактично, ми повинні записати, що момент інерції – це інтеграл y квадрат dm, або ми можемо записати dm як ρ dy, тобто густина помножена на dy. Я хочу також звернути вашу увагу, що ми в даному розділі використовуємо поняття лінійної густини, тобто ρ дорівнює m розділити на L. І лінійна густина – це, власне, та фізична величина, яка визначається як відношення маси до довжини, і вона застосовується для характеристики певних одновимірних об'єктів, таких як нитки, дроти, плівки і таке інше. Таким чином, ми пишемо І дорівнює інтеграл y квадрат dm, або dm ми записуємо як ρ dy. Після цього нам потрібно підсумувати за розподілом маси, тобто нам треба підсумувати момент інерції кожного з таких маленьких елементів маси. Ми записали ось цей інтеграл, і нам його потрібно обчислити. Інтеграл табличний, густина є сталою, і ми можемо звернути увагу, що інтеграндом або підінтегральною функцією є y квадрат, тобто парна функція, і межі інтегрування є симетричними. І, як ви пам'ятаєте з курсу математичного аналізу, цей інтеграл ми можемо записати як 2, інтеграл від 0 до L на 2, y квадрат ρ dy. Даний інтеграл дорівнює y куб розділити на 3, і ми пишемо межі інтегрування. Підставляємо межі інтегрування і отримуємо результат. Тепер ось цей результат, який ми отримали, або спрощений результат, ми можемо переписати в такому вигляді, щоб виділити масу. Тобто ми пишемо 1/12, ро на L – це маса, і ми отримуємо 1/12 ml квадрат. Тобто ми обчислили момент інерції однорідного тонкого стержня відносно осі, яка проходить через центр стержня. Тепер ми розглянемо іншу задачу, в якій ми також обчислимо момент інерції однорідного тонкого стержня, але обчислимо цей момент інерції відносно осі, яка проходить через лівий край стержня. Тобто в цьому випадку ми теж вибираємо певний малий елемент маси dm. Цей елемент маси розміщений на відстані y від осі обертання. Довжина цього елемента маси dy, і, відповідно, ми можемо також ввести лінійну густину і шукати момент інерції як інтеграл за розподілом маси. Тобто ми пишемо І дорівнює y квадрат dm або y квадрат ρ dy. Тепер в цьому випадку ми інтегруємо від 0 до L, ось від 0 до L, y квадрат ρ dy. Ро ми виносимо за знак інтегралу як сталу величину, інтеграл табличний, і, власне кажучи, ми отримали після інтегрування 1 третя ро L в кубі, знову ж таки виділяємо масу і отримуємо 1 третя ml квадрат. І я звертаю вашу увагу, що ми отримали момент інерції стержня відносно осі, яка проходить через край стержня, і він в 4 рази більший, ніж момент інерції стержня відносно осі, яка проходить через центр стержня. Ось цей результат ми також могли отримати, застосувавши теорему Штейнера.